Payer en monnaie de singe – платити мавп'ячими грошима. У 13 столітті Париж уже нараховував дуже багато жителів. І кожного дня всі вони переходили міст Le Petit Pont, який з'єднував L'Île de la Cité та Rue Saint-Jacques. Щоб обмежити цей потік людей, король Сен-Луї ввів оплату через міст. Але жонглери, акробати та артисти з мавпами могли безкоштовно переходити Le Petit Pont, якщо покажуть номер. Вони не платили справжніми грошима, і саме так народився ось цей вираз «Payer en monnaie de singe». Сьогодні цей вираз означає ухилятися від оплати, заплатити чимось, що не має жодної цінності, і просто кинути когось на гроші. Наприклад, Il m'a promis de payer, mais il a payé en monnaie de singe. Запам'ятовуй, використовуй, а також ділися з другом цим відео.